А коли хто принесе жертву, жертву хлібну для Господа, то нехай пшенична мука буде жертва його, а він полє на неї оливи і дасть на неї ладану. І принеси її до аронових синів, священиків, і візьме звідти повну свою жменю пшеничної муки її і оливи її зовсім її ладаном. Та й спалить священик на жартівнику за пригадувальну частину, це огняна жертва, пахощі любі для Господа. А з цієї хлібної жертви для Арона та для синів його. Це найсвятіше з господніх жертв. А коли принесеш жертву, жертву хлібну випеченого в печі, то нехай це буде пшенична мука, прісні калачі, мішані в оливі та прісні коржики, помазані оливою. А якщо твоя жертва жертва хлібна на лопаті, то нехай це буде пшенична мука, мішана в оливі, прісна. Поламати її на шматочки і полєш на неї оливи, це хлібна жертва. А якщо твоя жертва жертва хлібна смаження. То нехай буде зроблена воливі з пшеничної муки. І принесеш хлібну жертву, що зроблена з тих речей для Господа, і подаси її до священика, а він принесе її до жартівника. І принесе священики з хлібної жертви за пригадувальну частину її, та й спалить на жартівнику, це огняна жертва, любі пахощі для Господа. А з цієї хлібної жертви для Арона та для синів його, це найсвітіше з господніх жертв. Кожна хлібна жертва, яку принесете Господові, не буде зроблена квашена, бо все квашене й усякий мед не спалите з нього огняної жертви для Господа. Як жертву первоплоду принесіть її для Господа, а на жартівника вона не приноситься на любі пахощі. І кожну жертву, жертву хлібну, посолиш сіллю. І хлібної жертви твоєї не позбавиш соли заповіту Бога Твого, на кожній жертві твої принесеш соли. А якщо принесеш хлібну жертву первоплодів для Господа, то колосся пряжене вогні, як потовчене зерно принесеш хлібну жертву своїх первоплодів. І поли на неї оливи, і поклади на неї ладану це жертва хлібна. І спалить священик за пригадувальну частину її з потовченого зерна, і оливи її на всім ладані її, це огняна жертва для Господа.